Вітаю вас, мої шановні представники знаку Зодіаку Лев. З вами ваш астропсихолог Клименко Наталія, і це прогноз для вас на травень дві тисячі двадцять п'ятого року. Зараз розберемо важливі аспекти, які будуть торкатися вашого життя, щоб ви якомога краще змогли спланувати свій місяць. Ваші прогнози ви можете дивитися за знаком асценденту в першу чергу, також знаком, куди потрапляє сонце, і діток ми дивимося за місячним знаком. Якщо ви не знаєте сітку своєї натальної карти або ж не знаєте знак свого асценденту, то можете писати мені ваші дату, час та місце народження, допоможу вам розібратися. Цей прогноз є загальним, а для індивідуальних прогнозів можна звертатися до мене в Дірект Інстаграм для більш детальної інформації. Для вас травень – це період максимальної проявленості. Саме зараз сонце знаходиться в вашому десятому секторі, секторі фінансів та статусу, ваших амбіційних цілей, кар'єри. Потім воно буде переходити в одинадцятий сектор і вже буде сприятливим періодом для реалізації ваших планів, для соціальної активності. Тож розберемо детальніше. першого травня буде напружений аспект між Венерою, планетою, яка символізує наші бажання, взаємовідносини, а також фінанси. Вона була ретроградною і вже зараз вона в прямому русі, тобто все, що треба було передивитися, ми вже передивилися. І з огляду на те, що вона робить напружений аспект до місяця, ви будете мати можливість все ж таки підкоригувати, а що саме вам ближче для вашої душі, що саме вам подобається. Можуть бути конфліктні обставини, тож тримайте себе під контролем, проявляйте дипломатію, взаємодопомогу і обов'язково день має скластися гарно. Торкатися цей аспект буде дванадцятого та дев'ятого секторів, тобто все, що стосується іноземного, закордону, можливо, якісь ще питання із минулого за дев'ятим сектором, і те, що стосується вашого авторитету, не з'ясовано, то це сприятлива можливість для того, щоб ми поставили крапку і йшли далі, розвивалися, розширювали свій кругозір. Це можуть бути непорозуміння в фінансових питаннях, або ж ви зрозумієте, що для відпустки, наприклад, вашої мандрівки потрібно трошки довше часу, або ж трошки більше фінансів. В цей же день буде гармонійна взаємодія між Ураном, планетою, яка символізує оригінальне, нестандартне, креативне. Це планета інновацій. І ось вона буде робити гармонійні аспекти і до Сатурну, і до кармічних місячних вузлів. Торкатися це буде вашого другого, восьмого та десятого секторів. Знову все, що стосується вашої кар'єри та статусу, в тому числі і фінансової сфери.
Тож обов'язково проявляйте дисципліну, наполегливість. Сатурн не дає легких результатів, і він буде випробовувати вас труднощами, але й давати стійкість долати ці труднощі. Обов'язково проявляйте дисципліну і наполегливість, прописуйте плани, впроваджуйте щось нове в свою діяльність, і зорі вам допоможуть. другого травня буде взаємозв'язок між місяцем та білим місяцем або ж селеною. Вони зараз знаходяться в знаку Рак у вашому дванадцятому секторі. Якщо місяць символізує наше відчуття безпеки, наші емоції, а відчуття комфорту, то білий місяць – це проекція янгола-охоронця, допомога вищих сил. Обов'язково проявляйте благодійність, милосердя, допомагайте всім, хто в цьому потребує. Саме зараз ви зможете для себе відкрити нові можливості. А це період, коли ви зможете пізнати таємницю. Вчасно будуть приходити інформації потрібні люди, які стосуються всього закордонного, режимних об'єктів, а також і питань минулого. Можливо, вашої допомоги будуть потребувати люди похилого віку, ваші більш старші родичі. четвертого травня важливий період, адже саме в цей день Плутон, який символізує кардинальні зміни в нашому житті, трансформацію, це бульдозер знаків зодіаку, він буде переходити в ретроградний рух. Він зараз знаходиться в знаку Водолій, більше він не буде повертатися в знак Козоріг і буде повертати вас до ситуацій, які пов'язані із партнерськими взаємовідносинами. Він буде ретроградним до чотирнадцятого жовтня, тож для вас зараз важливим є, оскільки Плутон видаляє все непотрібне із нашого життя, він стирає для того, щоб у вас були нові можливості. Перегляньте взаємовідносини, перегляньте свої контракти. Оскільки це дім партнерства, то це можуть бути партнери або по шлюбу, або по бізнесу, або це клієнти, або ж навіть Плутон буде відсікати тих людей, які були вашими конкурентами, вашими опонентами, відкритими ворогами, з яких ви знали. Можете завершити певні угоди і більше до них не повертатися. Це може бути і заключення важливих для вас договорів. І це буде кардинально змінювати ваші стосунки, ваші погляди на партнерські взаємовідносини. Оскільки, звісно, як і будь-яка планета перед розворотом, Плутон буде призупиняти свою швидкість, то за тиждень до та після четвертого травня він буде в стоянні. І в цей період можуть бути напруженість, відчуття тиску, можуть бути різкі зміни, кардинальні, неочікувані, оскільки він в знаку Водолій, яким управляє Уран. Тож в цей період не тримайтеся за старе, не тримайтеся за те, що вже не потрібно триматися. Звільняйтеся від непотрібних стосунків та взаємовідносин.
Плутон для вас підготує набагато щось краще. Цього дня місяць буде у з'єднанні з Марсом. Марс – це планета активних дій, нашої ініціативи. І тут може бути два варіанти. Або це можуть бути імпульсивні дії під впливом емоцій, або ж ви зможете прислухатися до своєї інтуїції. Ваш внутрішній голос допоможе вам правильно себе подати, оскільки і місяць, і Марс в вашому першому секторі в знаку Лев, то ви зможете бути набагато активнішими в прояві себе, активними у спілкуванні з іншими людьми. Це може бути сприятливим періодом для виступів, підписання договорів, важливих покупок, навіть зміни вашого статусу, вашої професії, вашої діяльності. Зауважу, що до п'ятого травня залишається напружена взаємодія між Плутоном та Чорним місяцем. Аспект вже точно пройшов, це лише його відголоски, але все ж таки небезпека залишається. Уникайте сумнівних фінансових операцій. Перш ніж щось почати, детально ознайомтеся з цією інформацією. десятого травня Меркурій, який символізує наше мислення, спілкування, інформацію, буде переходити в знак Телець, в знак стабільності, накопичень, ваш десятий сектор. Там, де Меркурій, там багато інформації. Тобто це можуть бути нові знайомства, важливі для вас зустрічі, серйозні розмови із керівництвом, також сприятливе і для вирішення питань вашого статусу, підписання важливих документів, які пов'язані, наприклад, з переїздом або ж покупкою, або із кар'єрою, із посадою. дванадцятого травня настає повня, тобто в цей період ми можемо підбивати підсумки, або ж отримувати результати, або прийде просто ясність в тих сферах, куди потрапляє місяць, а у вас він потрапляє в четвертий. Це сектор, який відповідає за нашу сім'ю, за маму, за місце проживання, за батьківщину. Тобто це може бути підписання угод стосовно купівлі, продажу або ж оренди житла. Це може бути ясність, яка стосується ваших взаємовідносин в сім'ї. Також це може бути звістка про народження дитини, або ж про поповнення сім'ї, або це може бути пов'язано із укладанням шлюбу. В цей період місяць також буде у з'єднанні з Прозерпіною. А це, за легендою, дружина Аїда, володаря Потойбіччя. І вона буде давати глибинні трансформації, тобто якась інформація може прийти до вас, яка буде давати вам можливість більш глибоко подивитися на питання, наприклад, традицій роду. Ви можете дізнатися щось із сімейних традицій та секретів. Це може бути і звернення до родинного дерева. В цей час може бути звістка про одного з членів вашої родини, або ж ви будете зустрічатися в родинному колі. чотирнадцятого травня місяць буде в гармонійному аспекті удачі до Марсу, торкаючись вашого п'ятого та першого секторів. Чудовий період, коли ви зможете проявити себе, свої навички, таланти, показати свою харизму. П'ятий сектор – це сектор дітей. Всього, що ми любимо, все, що нас надихає. Це можуть бути і важливі зустрічі для вас, романтичні зустрічі. Період, коли ви будете брати активну участь у святкуваннях або ж організації свят. Більше буде а, можливостей для світських заходів, відвідування кафе. Вас будуть запрошувати, наприклад, на прогулянку, на природу. Це хороший час для того, щоб ви займалися хобі, а також активно втілювали в життя свої творчі проекти. П'ятий сектор пов'язаний також із азартом та спортивними досягненнями. Це можуть бути і активна участь в житті ваших дітей та коханих людей. Чудова можливість для відпочинку, але він буде активний. шістнадцятого квітня буде напружений період, коли Юпітер, який вимагає від нас відповідального ставлення, який все розширює, він буде робити напружені аспекти до кармічних місячних вузлів. Пригадайте ситуації, які були наприкінці травня, на початку червня дві тисячі двадцять третього року. Тоді Юпітер був у з'єднанні з кармічним вузлом, а зараз він буде в протистоянні. Тобто можуть бути ситуації двоякі, коли ви маєте, опираючись на свій досвід, який у вас уже є, впроваджуючи щось креативне і нестандартне в своє життя, заручаючись підтримкою друзів, проявляючи свій авторитет, йти в нове, в шлях, який нам показує кармічний місячний вузол Раху. В цей же період Сонце буде у з'єднанні із Ураном, що також посилює дію нестандартного, креативного, це може бути неочікувані для вас звістки та зустрічі, отримання важливої інформації. Проте можуть бути і напружені обставини, оскільки це з'єднання буде поряд із злою зіркою Алголь. Але ви вже маєте досвід, ви маєте знання і, проявляючи креативність, ви обов'язково подолаєте будь-які перешкоди. двадцятого травня Сонце буде робити гармонійний аспект до Нептуну та Сатурну. Сонце – це наше я, це наша енергія і це управитель вашого знаку зодіаку. Нептун символізує мрії та фантазії, а Сатурн – це планета, яка все це може матеріалізувати, втілити в життя. Планета стійкості, відповідальності, законів та порядку.
Цього ж дня Сонце буде переходити в знак Близнюки, ваш одинадцятий сектор. Там, де Сонце, там основний вектор вашої уваги. Тож вже зараз можете приділяти увагу вашим планам на майбутнє. Одинадцятий – це сектор, який пов'язаний із соціальними проектами, інноваціями, друзями. Цього дня також і Марс буде в гармонійному аспекті удачі до Венери, дві гендерні планети, які в гармонійному аспекті дають нам чудовий період для романтичних зустрічей, для покупок, для спільних партнерських взаємовідносин. Це може бути спільна поїздка, спільна покупка. Торкатися цей аспект буде вашого дев'ятого та першого секторів, тобто ви з однієї сторони і ваші партнери, ваші наставники з іншої. Це буде сприяти розширенню вашого кругозору, сприятливе також укладання і юридичних угод, мандрівки. двадцять п'ятого травня Сатурн буде переходити в знак Овен, ваш дев'ятий сектор. Там, де Сатурн, там велика відповідальність. Можуть бути певні і обмеження, оскільки обов'язки нас в чомусь обмежують. Ми маємо прикласти зусилля, маємо прикласти відповідальність, наполегливість. А сектор дев'ятий – це про вищу освіту, про видавничу діяльність, про звітність, про виступи, про прояв нашого авторитету. Для вас це може бути періодом, коли ви будете оформляти документи, наприклад, для виїзду за кордон, або ж для еміграції, для мандрівок з ціллю вивчення, наприклад, іноземної культури, або ж це сприятлива можливість для наполегливої праці і вивчення іноземної мови, для вступу до навчального закладу, для вирішення юридичних питань. Це дім онуків, а також це може стосуватися і шлюбів. Більш детально про цей період зніму окреме відео. Тож підписуйтеся, якщо ще не підписані, щоб не пропустити важливу інформацію. двадцять шостого травня Меркурій буде переходити в знак Близнюки, в ваш одинадцятий сектор. І він також буде давати вам можливість для більшої інформації, для поїздок. І ці поїздки можуть торкатися ваших друзів, ваших однодумців, тих людей, з якими у вас спільні інтереси. Оскільки це інформація, це сприятлива можливість для виступів, для активної участі в соцмережах, в соціальному житті, для створення соціальних проєктів, для вивчення, наприклад, і впровадження нових технологій, для спілкування онлайн. І вже двадцять сьомого травня настає новий місяць і відкриває перед вами нові можливості, ймовірні зміни, знову ж таки, в вашому одинадцятому секторі. Тобто ви можете прописати плани на найближчий місяць вперед, які торкаються повторних шлюбів, дітей, вашого хобі, ваших друзів і, звісно ж, планів на майбутнє. Я вам вдячна за увагу. Бажаю вам успішного травня, реалізації ваших планів найкращим чином і до наступних зустрічей в наступних відео.